Привіт, мої хороші! Записуємо розклад на серпень місяць на Діви. Діви, серпень місяць. Що вас чекає, Діви, серпень місяць? Карта 1. О, пара. Зірка. Вибір. І соціум. Ну, тут зразу в мене виходить повідомлення про те, що хто не має пари, зустріне в серпні когось. Хто не має, до речі, бізнес-партнера, так само. Бо тут може говоритися, що ви зустрічаєте людину, яка буде з вами в бізнесі, людину для стосунків, людину якусь на довгий час вашого життя. І навіть будете перед вибором стояти, чи варто вам бути з цією людиною, чи може будуть ще пару якихось виборів. Знайомство буде в соціумі, це не інтернет, це курси, зібрання якісь, вулиця, ресторани, ну, де є соціальний зв'язок. Дуже цікаві карти. Це може бути і партнер на роботу, на бізнес, це і може бути на стосунки. От, до речі, зараз подивимося на роботу і на стосунки, і подивимося, де більше відіграються ці карти. Тому, діви, в серпні чим більше десь ходіть, чим більше комунікуйте з людьми, чим більше будьте на виду, тому що серпень вам принесе дуже багато соціальних якихось плюсів. І це навіть може бути яскравість. Це може бути те, що ці зв'язки принесуть вам відомість, ці зв'язки вам принесуть якісь підняття по соціумі, що вас більше будуть знати інші люди. Тому, якщо ви, діви, хочете нові зв'язки, стосунки, партнера по роботі, то на всі пропозиції і можливі заходи ходіть. Серпень буде для вас дуже-дуже ефективним. Так що дивимося тепер на давайте роботу і фінанси, і подивимося, як відіграються ці карти на роботі і фінансах. Робота і фінанси, Діви, серпень місяць. Робота і фінанси, Діви, серпень місяць. Карта номер 1. Тут розваги, Карта номер 2, карта номер 3 і карта номер 4. З попереднім розкладом тут, наоборот, говориться за те, що фінанси і робота. Старайтесь в серпні місяці не зневажати своєю відповідальністю, брати чим більше відповідальності за свою роботу, тому що тут може бути те, що ви з кимось посваритеся, іменно в робочій, з кимось підуть не так зв'язки якісь. Не жміть грошей, якщо, наприклад, ви комусь винні, в цьому місці саме краще їх віддати. Тому що ситуація може бути така, що, наприклад, ви там комусь винні гроші, а на погляд кажете, що ви розважаєтесь, кудись їздите, і це для вас, типу, може відігратися дуже погано. По фінансах цього місяці дуже так лімітовано, не буде ніяких там великих заробітків, але можуть бути по роботі, типу, якісь, що це буде весело, що це будуть розваги, може якісь будуть там премії, подарки, чи, наприклад, іменно зустрічі по роботі. Цей місяць по фінансах буде досить такий лімітований, не сказати, що поганий, але прям зажимайте себе у всьому, все не так і все не то, і там шеф не доплатив, і там клієнта немає, і отак от, кажеться, гроші будуть йти більше вас, але мало приходити. Дуже багато будуть витрат по цьому місяці по грошах. Видно, що таке враження, що ви можете кудись поїздити, десь ви гроші витрачаєте, але заробітків дуже мало. І дивимося на кохання і стосунки. Діви, кохання і стосунки, серпень місяць. Кохання і стосунки, діви, серпень місяць. Десь в поїздці можливо зустріти когось.
Воу. Діви, якщо ви в парі, то можлива поїздка з сім'єю. І їдьте, бо у вас таке буде відчуття, типу, ой, треба гроші на це, це багато грошей, може не треба. Їдьте, бо це буде вам в плюс, класно проведете час, не жміть грошей. Якщо ви самотні, самотня, то, можливо, в подорожі, в дорозі знайомство з кимось. В дорозі, в подорожі, можливо, знайомство з партнером, з яким може навіть фінансова ситуація якась там вийти. І це знайомство дуже хороше для воз'єднання, з'єднання, знайомства. Буде дуже-дуже цікаво. Тому, якщо ви самотні, самотня, і є можливість в серпні кудись поїхати з кимось, навіть це може бути знайомство в Блаблакарі. Тому не відкладуйте, не кажіть собі ні за фінансів, бо фінанси будуть, типу, жати, але це не вертаються вас. Отак, діви. Якщо вам відігралася консультація, ви хочете консультацію на якийсь період часу, пишіть мені в інстаграмі і розберемо вашу консультацію окремо. Так само в серпні у мене буде марафон карми. Якщо вас цікавить ваші питання карми, як прожити ваші кармічні уроки, так само приходьте в інстаграм, записуйтесь, тому що 8.08 і 24 рік, так само 08, це три вісьмірки, буде дуже сильний день. От іменно як у вас це дуже класно на фінанси. Тому в цей день буде відкриття марафону, перезапис буде раніше. Приходьте, не пожалійте. Ціна буде прямо оцих от три вісьмірки. Чекаю вас.